Шановні майстри, сьогодні я розповім про новинку від торгової марки FIXTOOL, про ось таку віброприсоску. Ну, як ви бачите, взагалі існує і на ринок в Україну постачається величезна кількість різних віброприсосок. Всі сто відсотків вони китайського виробництва, вони всі акумуляторні. Єдине, що я знаю, що постачається і користується попитом не китайський, це віброплощадка від Raimondi. Але у неї ціна така, що ну, доступна тільки для майстрів, які займаються великим форматом. Ну і в принципі вона створена для великого формату. Пояснюю, є присоски, вони відрізняються функціоналом, зручністю, акумуляторами, типом акумулятором там дванадцять вольт або двадцять один вольт. Але я їх на дві групи розділяю. Перша група, ось так я їх розділяю, в принципі, вона створена до плитки до, до метр двадцять. Чому я так розділяю? Тому що по силі вібрації. Відповідно, чим більша плитка, тим треба силу вібрації більше. І наступна група – це віброприсоски. Ось і ця дев'яносто три дев'яносто п'ять Shijing до неї ж відноситься, вона більш потужна стала, яка розділяється на метр двадцять для роботи по плитці на метр двадцять. Самі найпотужніші це Topvei одинадцять і Topvei одинадцять в іншому виконанні. Ну і, звісно, копія, репліка під торговою маркою D-Star. Вони призначені для роботи як на метр двадцять, і так і для великого формату. Так, а тепер чого ж ми зібралися? Е, той виробник китайський, який виробляє шикарні плиткорізи, які називаються, у нас вони постачаються під різними торговими марками, під Bihui, е, Новка і Геркулес. Е, він же випустив ось таку віброприсоску. Я не знаю, перший чи не перший, але у мене вона в руках трапилась перша. Які загальні уявлення? Ну, вона масивна, важка і, я сподіваюся, що надійна. По зручності дуже тоненька ручка, оп, гумою, бачите, вкрита. Немає в мене питань по зручності, важка. Якщо порівнювати її навіть з Шиджингом, то Shijing трошки легше. Е, як ви бачите, вона компактніше по довжині, е, ну, має таку масивну голову. Постачається відразу ось такий кейс.
Е, ну, сюди перехідничок десь треба, я даю, якщо треба кому. Два акумулятора. Акумулятори зараз покажу, які. Вони тут так кріпляться. На жаль, акумулятори чисто такі, як для китайця невідомого, вони не підходять до інших китайців. От, наприклад, якщо взяти Shijing, да, у них акумулятор, ну, скажімо так, для більшості китайських техніки підходить. А тут трошки особливий акумулятор. Вольтаж у нього двадцять один вольт, ампер, два ампер години. Бачите, ось цей логотипчик Геркулеса, його же Форсе, ну, плиткорізів, які постачаються. два ампер години, двадцять один ватт. Немає показника заряду акумулятора. Бачите, от, наприклад, у Shijing є, тут немає. Ну, зато їх два. Ціна, як на мене, чотири з половиною тисячі адекватна ціна. Гума, як ви, я думав спочатку, що тут гума м'ягенька і вона буде гарно триматися. Але вона тримається, але для того, щоб провібрувати, посунути, або підняти, або опустити плитку, не більше. Категорично я не рекомендую купляти віброприсоски для перенесення плитки. Вони тільки для виконання, які роботи вони виконують. Перше, треба вигнати повітря з-під плитки. Ви посередині починаєте і виганяєте повітря. Друге, розмішати суміш, щоб вона рівномірно там розмішалась. Так, оце основні завдання. Понятно, можна, якщо вже плитка трошки застила, трошки її посунути. Це питання також ви виконує вліво-вправо, притопити або навіть видірнути плитку, якщо ви її вже втопили, якщо треба зняти. Ось такі функції. Я перевіряв її, як вона тримається. Бачите, ось така поверхня. Вона тримається, але все ж таки Shijing, ну, з яким я порівнюю, він тримається краще. Е, наступне, що тут є? Тут є, бачите, оцей горить значок двадцять. Він показує не заряд акумулятора, а він показує вольтаж акумулятора. Відповідно, чим більше розряджається акумулятор, він показує менший е, тут вольтаж. Ви можете е, переключити режими. Тут шість режимів вібрації. От зараз ми стоїмо на першому режимі. Кнопочка включення. І тепер давайте подивимося по силі вібрації, як вона працює. От, наприклад, ми порівняємо. З чим ми порівняємо? Ну, давайте. Це Shijing дев'яносто три дев'яносто.
Так, включаємо, поставили на перший режим і включили. Бачите, да? Тут перший режим. Ну, сильніше. Так, так, включаємо ми і ставимо перший режим. Ще потужніше. Вона знаходиться десь менше, ніж дев'яносто три дев'яносто, ну, в моєму рейтингу менше, ніж е, Topvei, але для плитки метр двадцять вона підійде. Тепер, е, тут я не знаю, для чого таке охолодження, ребра охолодження зробили. Ну, вони є. сто шістдесят п'ятий діаметр має Shijing і сто шістдесят п'ятий має е, цей FIXTOOL. Ну, як на мене, такий середній розмір. Якщо взяти Topvei, то у нього сто вісімдесятий, трошки більше. Дивимося її конструкцію. Ось так ви прижимаєте і фіксуєте кнопочкою. Для того, щоб розфіксувати, ви просто піднімаєте, тут відщолкується. Дивимося всередину. Бачите, як виконання. Тут нічого не закрито, бруд може запросто потрапляти всередину. Я не знаю, що це принесе. Це... Думаю, що це не дуже добре. Якщо ви подивитесь у Shijing або подивитесь у Topvei, тут все, ну, практично герметично закрито. От люблю я культуру виконання, щоб вона була якісною. Наступне. Відповідно, їздити по плитці я не рекомендую гумою. Тут гума, я так розумію, не міняється. Єдина присоски, в яких міняється віброприсоски, це Topvei одинадцять. Е, та всі Topvei міняються, оці гуми можна докупити окремо. У Shijing немає гум. Е, тут стоїть чорна гума. Люди, майстри люблять білу, але ну, я на моїй практиці я не бачив. От я тут граюсь, бачите, тут ніяких слідів не, не лишаються. Я не знаю, звідки ті сліди. Тим більше, я категорично не рекомендую їздити оце по плитці без захисту. Обов'язково треба купити якусь площадочку або самостійно її зробити. І вже нею човгать по плитці, щоб не стерлася гума, бо вона взагалі не буде цеплятися. Взагалі. Це недорого. В крайньому випадку візьміть якусь тряпочку, через тряпочку виконуєте ці операцію. Бачите, як вона приліплюється? Ого. Ну це рівна просто поверхня, а це шершава поверхня. Взяв роздивитися зарядний пристрій. Ну, зарядний пристрій всього-навсього один ампер. Але ви не думайте, що у більшості більше. Е, наприклад, той же Shijing, з яким ми порівнюю, там один і два ампера. Тому акумулятор буде заряджатися приблизно дві години, якщо він повністю розряджений. Але тут два акумулятора, і це дуже добре. Е, наступний акумулятор. Давайте тут неочікувана новина. Дивіться, він якісно фіксується, немає у мене ніяких претензій.
А дивіться, я так перепробував, і він підходить, якраз підходить до біхая, до біхая, до віброприсоски. Китайці, мабуть, десь цей типу розміру в них також існує. Так, ну що я можу сказати про цей інструмент? Як на мене, ціна, якість. Звісно, він поступається, скажімо так, лідерам, але і ціна також поступається. В комплекті два акумулятора, він працює, забезпечується гарантією, так що можете звертатися до мене, я надам консультації по всім віброприсоскам, але надам консультації тільки українцям та європейцям. Якщо ти росіянин, відразу пішов за руським кораблем з мого канала. Тобі, росіянину, не місце в цивілізованому світі. Росіяни і вся Росія – це країна-терорист. Країна, яка захоплює, захопила частину моєї країни. Країна і росіяни вбивають українців. Тому звертаюсь до українців, хто не тримає зброю, той має допомагати З С У, щоб вигнати терористів з нашої країни. Слава Україні!